Весела новина всю землю укрила, що Діва Марія сина породила. День Христового Рождества, що радіє вся земля і радіють всі села, кожна душа є весела. Христос ся рождає!
Вже Різдво прийшло у гості, від родини до родини, дорогої України, з Божим словом, з колядою. Від родини до родини, дорогої України, з Божим словом, з колядою. Хай засіє ваші ниви, від родини до родини, дорогої України, з Божим словом, з колядою. Від родини до родини, дорогої України, з Божим словом, з колядою. Хай здійсняться ваші мрії, від родини до родини, дорогої України, Божим словом, з колядою. Від родини до родини, дорогої України, Божим словом, з колядою. Буде мир у кожній хаті, від родини до родини, дорогої України, Божим словом, з колядою. Від родини до родини, дорогої України, Божим словом, з колядою.
Христос родився! Мир усім! Хай щастям повниться ваш дім! Ми звістку вам несем предивну. Зіслав нам Бог свою дитину, щоб віру в душах запалити, навчити ближнього любити.
Христос родився, славіте Його, люди, земна родино, сестри і братове, небесне світло б'є, як хвиля в груди. До нас прийшло Різдво Христове.
Всю землю звістка заполонила, Радуйся, на небі зірка ця засвітила, Син Божий народився. На небі зірка ця засвітила, Син Божий народився. У Божій стайні, пахучім сіні, радуйся, дитя родилось Діви Марії, Син Божий народився. Дитя родилось Діви Марії, Син Божий народився. Ми та новина по світу стала, радуйся, Ісусом сина Діва назвала, Син Божий народився. Ісусом сина Діва назвала, Син Божий народився. Ісус Спаситель на світ явився, радуйся, що до тями світ зломився, Син Божий народився, що до тями світ зломився, Син Божий народився. Дитя витали, всі прославляли, радуйся, радуйся, земле, веселися миру, Син Божий народився. Радуйся, земле, веселися миру, Син Божий народився.
Золотая зіронька мерехтить над хатою. Нехай ваша родинонька та й буде багатою. Нехай на покуті сонечком хлібина і живе у злагоді вся ваша українська родина. І святом вас!
І колядуємо разом!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом Звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому дому й господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Віншую вас, добрі люди, з цими різдвяними святами. Дай Боже вам здоров'я і добра, тепла в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика цвіла в різдвяні свята щедрі та веселі. Хай здійснює бажання рік новий, нехай родини ваші процвітають. Чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо. А ще бажаємо, хай у вас будуть гроші той мискою, а діти ваші колискою рахувати, колискою. Щоб ви були, дівчата цвіли, як весна, а хлопці біля них жили літ до 100. Щоб були веселі і багаті, як осінь в Прикарпатті, а ще були такі здорові, як зима в Чорногорі. Христос ся рождає! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Від колективу Бродівської міської ради, від всього виконавчого комітету щиро дякуємо вам, дорога наша криниченька, за чудову коляду. Бажаю вам теж міцного здоров'я і ще багато років звеселяти, колядувати наше місто, нашу громаду. Щиро дякую.
Дякую. Дякую.